Стосовно шоу-бізу, який спекулює, наступна тема – спекуляція шоу-бізнесу на військових. Рома піднімає цю тему.
Я можу повторити, для шоу-бізнесменів, бізнесюків, ви можете заробляти на концертах без питань. Але якщо ви пишете, що концерт благодійний, це значить, що світло надається безкоштовно, за нього ніхто не платить. Звук надається безкоштовно, за нього ніхто не платить. Всі ішачать безкоштовно, а всі збори з концерту йдуть на ЗСУ. Не треба експлуатувати от питання там присутності військових, військову тематику, воєнну тематику, тому що я зайшов на цей сайт спротив. Тут вони просто тупо прикриваються військовими, ну насправді. А для чого ви це робите? Ну, я просто цього не розумію.
Отак, дійсно, дійсно, є така штука, і треба її розглядати в нашому суспільстві. Дійсно, дилема існує. Якщо люди підтримують військо, якщо люди підтримують Збройні Сили України, роблять благодійні концерти, щось, частина йде на благодійність, частина, звісно, річ, на оплату робітникам, тому що робітники благодійно працювати не будуть. Стендап-комік, можливо, буде благодійно працювати, але весь той технічний персонал навколо нього не буде благодійно працювати. І справа в тому, що так багато всього, різні концерти, які відбуваються, з цих концертах, ці концерти дають сотням людей роботу, оплачувану роботу. І Рома піднімає слушне питання. Він піднімає питання не в тому, щоб опустити людей, які займаються благодійними концертами. Просто дійсно в нашій культурі починає виникати тема, а чи можна займатися концертами неблагодійними? І таким чином певна група людей, отримавши, присосавшись, примазавшись до чогось, до якогось там корита, до якогось там соціального успіху, приблатньонності і доторканості до святині якоїсь, вони починають: я благодійність, я благодійність. І виходить, що всі, але людина благодійністю не займається, тому що якщо ти займаєшся благодійними концертами і тільки твої переважно скрізь твоя реклама, скрізь ти, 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 блядь, і тебе дохіра, і ти такий головний благодійник, то це вже не благодійність, це ти вже просто, тому що заробіток буває як грошима, так і обличчям. Якщо ти накручуєш своє обличчя, якщо ти скрізь присутній, то це теж великі, ну, ти заробляєш репутацію, ти заробляєш популярність, ти заробляєш впізнаваність. Є впізнаваність бренду, є лояльність до бренду і є вживання бренду. Тож, роблячи благодійні концерти, ти отримуєш впізнаваність бренду свого і ти отримуєш лояльність до свого бренду, до свого їбла. Таким чином, це вже не благодійні концерти. Але справа в тому, що такі люди розкручують цю всю велику культуру, що концерти можуть тільки бути благодійними, Вони, по суті, репутаційно б'ють по своїм конкурентам, тому що не всі мають можливість блат, приблатньонність, приближеність, але всі так само працюють і так само заробляють гроші. Тож тут така, ви знаєте, дилема. Хтось робить благодійний концерт, і ціною цих благодійних концертів є знищена частина сегменту цього ринку, знищення конкурентів на цьому ринку. Тому що виходить людина і каже: а я роблю не благодійний концерт, я роблю чисто за гроші, чисто мені, бо мені треба годувати сім'ю. І всі: поц галімий, нахер, Збройні сили понад усе, і йдемо туди на той концерт. І людина, блядь, гола бідна. Ну і що ми маємо? Ну похуй на людину, ладно, і так далі. Ну, виходить, що по ринку деяких гравців стає менше, тому що хтось приходить і тупо витісняє, просто собою заполоняє ринок. Тож про це говорить Роман. І не проблема в тому, що я не згодний в тому, що робіть благодійні концерти, повністю робіть благодійний і нікому не платіть. Ні, ні, ні. Я не підтримую цю думку Роми. Я підтримую іншу думку. Починайте їбашити концерти за гроші. Просто за гроші. Їбачте концерти за гроші. З простою, блядь, ціллю. Ви робите концерт, ви даєте роботу іншим працівникам, технічному персоналу, ви влаштовуєте людей. Навіть якщо ви займаєтеся авторською роботою, у вас теж є авторський цех, і ви теж авторам, співавторам, гострайтерам своїм теж даєте роботу. Це прикольно, це класно. Хочете здійснити акт благодійності, можете окремо там взяти і от я роблю благодійність. Але просто Рома слушно каже, одна справа, заробив на концерті стільки-то грошей і от таку-то суму відправив, а інша справа, шановні українці, дивіться, це благодійний концерт. Це, ну, дійсно паразитування. Так само оця на ОККО була реклама, я час від часу її чув, коли таким асамом, шепотом починають говорити, і там якийсь такий ролик існує. Навіть на автостанціях, а на заправках ОККО таке з'являється, таке, вау, аж моторошно це чути. Приємно, неприємно, хочуть випендрюватись, не хочуть випендрюватись, допомагають. Класно, піарте себе, ми допомагаємо, ми круті, ми передали стільки-то там і так далі, і тому подібне. А ви справа в тому, що розповідаєте не які ви класні, а ви створюєте такі умови, що начебто ви є уже бойовим підрозділом ОККО, який здійснює військові операції, і всі, хто заправляються, мають унікальну можливість до вас долучитися. Тому що, блядь, ОККО – це у нас не заправка, а ОККО – це у нас батальйон, який діє Які дії? Так ні, якщо це батальйон, давайте розберемося. ОКО, заправка ОКО, це батальйон, це бригада, що це? Чи це заправка все ж таки? Тож такого всякого спекулювання досить багато. І з однієї сторони це забирає у військових славу їхню, а з іншого боку, ну, просто лажа якась. Дійсно, це от, знаєте, попахує як не у всіх є можливість <laughs> проводити благодійні концерти. І не всі, хто не може проводити благодійні концерти, є нахуй некорисними. Але от такий меседж просувається, що єдиним корисним, хто є з благодійних концертів, це ті, хто збирають гроші і відправляють на ЗСУ. Типу, а благодійність, ти поїхав там. Ну, типу, у нас зводиться робота мислителів, я маю на увазі людей, які працюють з головою, там, стендап-коміків, там, співаків, оцей шоу-бізнес весь, зводиться до того, що їхня діяльність – це комерци, які користь від них, яка є, це лише збирання грошей. А хіба їхня діяльність не є інтелектуальною, яку займається скріпленням нації, створенням нації, натхненням нації? Тобто не в цьому це вони хто? Брахмани, либо лабухи галімі. Але що я можу сказати? Я дивлюсь на наш шоу-бізнес, я дивлюсь, як вони себе поводяться. Я розумію, що з такими зв'язками, з тим, як вас високо підняли і як ви є головними благодійниками країни, ви дійсно можете посідати на позицію брахманів, говорити щось про націю, про ці речі, якщо ви вже туди залізли. Чи ви думаєте, я тут, блядь, вам буду шепотіти, а ви там, блядь, з висоти будете мене повторювати? Хуй вам, залізли туди високо. Давайте брахманські геніальні ідеї штовхайте. Тому що ви присосалися до цих верхів, залізли на верхи, і що? А поводити там, як срані лабухи. Бо єдина користь від вашої діяльності – це те, що ви можете зібрати бабки. Все. Для нації ви не працюєте, виявляється. Ви ремісники, грошезароблячі. Тю, фу, фу, блядь, говно.